Вітаю! Сьогодні розкажу вам про велосипед Specialized SIRRUS п'ять. Це інноваційний велосипед. Ви бачите, яка в нього нестандартна рама. Він поєднує в собі передові технології та унікальний дизайн. І саме це забезпечує комфорт і його надійність під час їзди. Ви можете побачити, що цей велосипед має нестандартну раму, нестандартні трикутники. Рама виготовлена з карбону факт дев'ять ер, що робить її дуже міцною і надійною, але при цьому забезпечує круту ефективність при педалюванні. Цей неймовірно крутий дизайн називається Compliance Junction. Це унікальна конструкція рами, де верхнє пір'я з'єднується безпосередньо з підсидільною трубою, яка не доходить до кареточного вузла, а пір'я далі приєднується до нижньої труби. Така архітектура рами сприяє поглинанню вібрацій і саме цим підвищує ваш комфорт під час їзди. На цьому велосипеді стоїть система Future Shock один і п'ять. Це спеціальна амортизаційна система, яка стоїть ось тут у рульовій колонці. Вона має хід двадцять міліметрів. Саме це дуже зменшує вплив нерівності дорозі та покращує плавність ходу і ваш контроль над велосипедом. Всі тестери цього велосипеду відзначають дуже високий рівень комфорту і при цьому без втрати швидкості велосипеду та його відгуку. По відчуттях нерівності дороги згладжуються і зовсім немає відчуття нестабільності. А це в наш час дуже важливо. Окремо хочу сказати щодо надійності цієї конструкції. Використання високоякісного карбону та інноваційний дизайн сприяють довговічності та стійкості велосипеда до навантажень, а відсутність нижньої частини підсидільної труби компенсується посиленими з'єднаннями та продуманою геометрією. Це забезпечує міцність конструкції навіть при дуже інтенсивній експлуатації. Загалом цей велосипед – це поєднання передових технологій та інженерних рішень, що спрямовані для забезпечення саме комфорту, ефективності та надійності. Цей дизайн рами є нетрадиційним, і ви завжди будете в центрі уваги. Можете бути впевнені, що інженери Specialized ретельно протестували його на міцність та довговічність. Ви тільки подивіться, який він крутий.